Вітаю вас! Сьогодні дванадцяте серпня і що? Кримський міст знову була бавовна? Хто не дивився мій розклад на серпень, подивіться, я прогнозувала, що будуть удари по мосту, в тому числі це може бути і Кримський міст. І дуже багато новин гарних, позитивних щодо Чорноморського флота, щодо Керченського мосту. На жаль, збуваються також і прогнози щодо влучання по житлових будинках. Але, як я казала, в серпні і сміятись, і плакати. Наразі я вам показую прогноз, який я робила щодо навчання дітей в школах. Було запитання, чи будуть діти навчатися в школах офлайн. Я по цих картах можу сказати, що буде повернення до навчання офлайн, але не всюди. Там, де навчальні заклади потерпають найбільше від обстрілів, де є загроза арт-обстрілів, бомб, там навчання не буде. Вірогідно, що це там, де південь, Херсонщина, Миколаївська область, так само Схід, Донецька, Луганська область, можливо, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, де по кордону йдуть обстріли, скоріше всього, що там може бути навчання більш в дистанційній формі. А в західних, наприклад, регіонах можуть повернутися до навчання стаціонарного. Давайте подивимося по регіонах. Дивимося, що буде з навчанням, чи будуть діти навчатися офлайн. Дивимось центр України. Центр України. Король Пентаклів. В центрі є всі ресурси для того, щоб діти ходили до школи. Хіба що будуть певні обмеження і, можливо, батьки е, мають бути проінформовані, що в тих школах, де немає бомбосховищ, діти будуть якось переведені, можливо, до інших якихось навчальних закладів. Так, бачите, ось тут двійка пентаклів, п'ятдесят на п'ятдесят. Там, де є захист, там буде навчання і це може бути, але з певними обмеженнями. Двійка пентаклів це підтверджує. Давайте подивимося північ України. Чи буде там навчання?
Північ України. На півночі от більше якось буде в режимі онлайн. Дуже велика загроза дронів, дуже велика загроза з неба, ось цих всіх металевих, вибухових речей, які летять. Тому північ більше вірогідно, що буде навчання в інтернеті. Всесвіт випав. І знову ж таки, бачите, на дні вісьмірка мечів з обмеженнями. Тепер давайте подивимося захід України. Захід України. Чи будуть діти стаціонарно навчатись? Важко, але будуть нести цю ношу. Все ж таки, по-перше, багато е, батькам вже важко справлятися зі своїми дітлахами вдома, і тому вони вже хочуть відправити їх явно на навчання в школи, щоб було офіційна структура, займалась в тому числі їх навчанням, вихованням. І таку ношу ось цю десятку жезлів трішки з себе батьки, щоб скинули, тому що у матерів вже немає сили робити ці домашні завдання. Вже <laughs> навіть вони не знають, куди себе дівати. Вже зовсім захід України хоче, щоб діти йшли до школи. Давайте подивимося схід України. Яка там ситуація на сході? Ось вісім пентаклів випало. Можливо, десь і будуть. Ну, це Сумська, Харківська область, де ближче до П П О, а там, де обстріли, я сумніваюся, що на сході будуть. Дивимося, схід України, чи будуть діти навчатися стаціонарно. На сході, я думаю, без змін. Буде так, як було. Діти, скоріше за все, будуть навчатися через інтернет. Четвірка, карта стабільності. Ні, дуже багато обстрілів, школи під загрозами, схід, вірогідніше всього, що діти будуть навчатися дистанційно. Південь України. Південь України. На півдні також, бачите, вірогідно, що, по-перше, немає де навчатись, багато навчальних закладів постраждали. По-друге, батьки дуже будуть переживати за це все навчання, за дітей, тому вірогідніше всього, що на півдні також навчальний процес може бути під питанням. І так, Центр України і захід України, не західна частина, бо будуть мене знову виправляти, захід України, вірогідність висока, що діти повернуться знову до навчання. А от якщо брати схід, південь і північ, особливо прикордонні населені пункти, то, я думаю, маловірогідно, що це навчання можливе в таких умовах. Але побачимо, як відіграється. Бажаю, щоб у всіх діти були щасливі, здорові і навчалися так, як їм зручно. До нових зустрічей!